Поховальний хрест – одна з перших знахідок, що знайшли на дні Каховського водосховища. Такому унікальному артефакту, кажуть експерти, понад 200 років. Наразі хрест знаходиться у лапідарії Нікопольського музею. Проте написи на хресті, кажуть науковці, пошкоджені. Тому дослідити, кому саме належить артефакт, неможливо. Єдиний вихід – замовляти експертизу.
Воді він пролежав з середини 50-х років, коли його туди скинули. А то, що його скинули, однозначно. Тобто недалеко був цвинтар. Цвинтар це був швидше всього, ну давайте так, запорозьких зимівників були по правому берегу Дніпра, і потім з цих запорозьких зимівників потім виникли такі села, як від козаків братів Довгалів, Довгалівка, от, і від хутора Лисогорка, ну, козацького зимівника, вже село Новопавловка.
З 8 запорозьких січей 5 були на Нікопольщині – Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька та Підпільна. До поховальних обрядів у козаків було особливе ставлення.
Хрестів за часів козацтва було дуже багато, оскільки на території Запоріжжя перебували тисячі і тисячі козаків, і багато з них закінчили тут свій життєвий шлях. Але всі ці хрести були знищені перед панування тут російської військової адміністрації в останній чверті 18 століття і першій половині 19 століття.
Наразі ж в лапідарії знаходяться 5 таких хрестів. Найдавніший привезли, кажуть, із села Грушівка. Він датований 1732 роком. На дні обмілілого Каховського водосховища знайшли також і гарматні ядра. Вони зроблені з вапняка. Експерти припускають, таке скупчення свідчить, що саме тут і виготовляли ці ядра для подальшого використання. Та щоб підтвердити походження та історичну цінність, знахідки мають пройти спеціальну експертизу. Процедура, кажуть музейники, коштовна, тому сподіваються на підтримку благодійників.
От перед вами знаходиться от саме найбільше, от ядро я беру в руки, так? От. Значить, воно має діаметр десь 90 мм або 9 см. Так? От. Але це ядра, як вже я зрозумів, вже попередньо вивчаючи ці артефакти, от, вони були в стадії обробки. Чому? Тому що вони підганялися під однофунтову гармату.
В черзі на експертизу ще один цікавий експонат. За однією з версій, це може бути частина металевого якоря. Довжина знахідки понад метр.
Його вага десь приблизно 20 кг. Він міг отримувати вагу корабля десь в 10, отак, в 12 разів більше своєї ваги. Раз. Далі. На козацьких кораблях, чайках, як правило, було не менше 4, а то й більше якорів.
До повномасштабного вторгнення, кажуть історики, постійно проводили наукові експедиції. Зараз колекцію музею переважно поповнюють самі нікопольці.
Організація експедиції неможлива зараз через військові умови безпекові, але такі випадкові знахідки, коли самі мешканці знаходять щось або інші люди і приносяться до музею, до наших фахівців. Ну, тому це дозволяє нам продовжувати збиральницьку роботу.
Загалом колекція Нікопольського краєзнавчого музею нараховує вже понад 40 тисяч експонатів. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.